Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Катруся. У неї вчора був день народження. Катруся отримала багато подарунків, але не знає, що із ними робити. Вона дуже хоче, щоб ми їй допомогли. Нам потрібно розказати Катрусі про те, які подарунки вона отримала і що з ними можна робити. Але подарунків було так багато, що принести їх вона не змогла. І тому дівчинка сфотографувала подарунки. Давайте подивимось на фотокартки і розкажемо Катрусі, які ж подарунки вона отримала. Що це? Машинка. Лялька. М'ячик. Конструктор. Дзига. Пірамідка. Малята, а як можна одним словом назвати Катрусині подарунки? Машинка, лялька, м'ячик, конструктор, дзига, пірамідка. Що це? Так, це іграшки. Поясніть, будь ласка, Катрусі, для чого потрібні іграшки? Що з ними можна робити? Так, ними можна гратися. Пригадайте, будь ласка, чи є у вас такі іграшки, які Катруся отримала в подарунок? Так, звичайно, є. Ці іграшки однакові? Ні, вони різні. Іграшки бувають різних кольорів. Ще іграшки різняться за розміром. Бувають великі або маленькі іграшки. А ще іграшки виготовлені з різних матеріалів. Ось дзига, виготовлена із заліза. Вона залізна. Яка дзига? Так, залізна. Конструктор виготовлений із пластмаси.
Він пластмасовий. Який конструктор? Так, пластмасовий. М'яч виготовлен із гуми. Він гумовий. Який м'яч? Так, гумовий. Пірамідка виготовлена із дерева. Вона дерев'яна. Яка пірамідка? Так, дерев'яна. Малята, уявіть, що і ми з вами принесли Катрусі іграшки: ведмедика, пірамідку та зайчика. Пропоную вам розказати про них. Спочатку послухайте, як я розповім про іграшки, а ви мені будете допомагати. Свою розповідь я починаю такими словами. Я принесла Катрусі кого? Так, ведмедика. Малята, подивіться, який у нас ведмедик. Він коричневий, у нього велика голова. На голові у ведмедика два вушка, очі, ротик, чорний ніс. У Михасика чотири лапи. Він любить їсти варення і мед. Як можна гратися з ведмедиком? Покажіть, як ведмедик ходить. Ведмедик великий, клишоногий, то й ходить він повільно, перевалюється з боку на бік. Я принесла Катрусі що? Так, пірамідку. Малята, подивіться, яка вона висока. Пірамідка складається з кілець. Унизу пірамідки лежить велике червоне кільце. На ньому жовте кільце меншого розміру. Далі зелене і синє. Синє кільце найменше. А розкажіть і покажіть, як можна гратися з пірамідкою. Пірамідку можна розбирати, знімати кільця і збирати, нанизувати кільця.
Я принесла Катрусі кого? Так, зайчика. Подивіться, який у нас зайчик. Це наш зайчик-вуханчик. У нього є два довгих вушка. У зайчика чотири лапки і маленький хвостик. Вуханчик любить їсти моркву і капусту. Малята, а розкажіть і покажіть, як можна гратися із зайчиком. Як стрибає зайчик? Малята, Катруся говорить, що вона все добре зрозуміла і хоче вам розказати, як вона гратиметься своїми іграшками. Я буду копати відром і носитиму пісок лопаткою. Правильно? Ні. А як правильно? Я буду копати лопаткою і носитиму пісок відром. Я буду грати на кубиках і будувати дім з барабана. Правильно? Ні. А як правильно? Я буду грати на барабані і будуватиму дім з кубиків. Я возитиму човник по дорозі, а машинка буде плавати по воді. Правильно? Ні. А як правильно? Я возитиму машинку по дорозі, а човник буде плавати по воді. Малята, щоб Катруся нічого не переплутала, давайте їй ще раз нагадаємо, як треба гратися іграшками. Чим ми копаємо? Чим носимо пісок? Чим граємо у футбол? На чому перевозимо кубики? Кого вкладаємо спати? Що збираємо і розбираємо? Молодці, малята! А скажіть, будь ласка, хто приходив до нас сьогодні у гості? Які подарунки отримала Катруся на день народження? А які іграшки бувають? Як ми навчили Катрусю гратися іграшками? Що ми їй розповіли?
А яка іграшка найбільше сподобалась Катрусі? Як ви вважаєте? Сподіваюсь, і ви тепер зможете розповісти про свою улюблену іграшку. До нових зустрічей, малята!